Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Народний депутат від 9-го скликання від «Слуги народу», голова Закарпатської обласної організації партії Ігор Кривошеєв написав заяву про вихід із політичної ради партії та самої партії, нібито через кадрову політику цієї політичної сили. Депутат додав, що йому соромно, що він раніше мовчки ставився до всіх скандалів партії. Він також зазначив, що виходить з партії, щоб підсвітити певні наявні проблеми у кадровій політиці. Важливим моментом є те, що він був довіреною особою Зеленського. У 2023 році Кривошеєва обрали членом комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. З цього питання вирішила не змовчати заступниця голови комітету ВРУ з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла. Вона прокоментувала рішення Ігоря Кривошеєва, який демонстративно вийшов з партії ще таких кількох хитрунців Разумковщину. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Він не вийшов з фракції, бо попав до нас за списком. Вийде, позбавимо мандата. Тож охає і ахає, а депутатство зберегти хочеться. Хитрує. Не перший такий. Є ще кілька списочників, які, наприклад, є перебіжчиками до Разумкова, але не виходять з фракції, бо як же без солодкого депутатського мандата? Якщо уже така немила політсила «Слуга народу», давайте виходьте з фракції, будьте принциповими до кінця, перестанете бути народними депутатами, яких обрали лише і виключно, тому що йшли в списку президентської політсили. Зрадили президента? Геть. Інакше, вважаю, дешевий популізм. Фу. Постскриптум. Може подобатися чи ні наша команда, але той, хто зрадив раз, зрадить багато разів, написала у своїх соцмережах Безугла. Також нардепка звернулась з проханням до СБУ перевірити інформацію щодо відпусток відряджень усіх нардепів, зокрема Марія Іонова з Євросолідарності – Хорватія, Іван Крулько із «Батьківщини» – Хорватія, Олександр Пузанов з ОПЗЖ – Іспанія, Ігор Молоток з «За майбутнє» – Іспанія, Костянтин Бондарєв з «Батьківщини» – Франція, Сергій Ларін з ОПЗЖ – Хорватія, Григорій Суркіс і Сергій Льовочкін з ОПЗЖ – Італія і Монако. Залишається сподіватись, що це неправда. Передбачуваний спосіб відрядження в рамках співпраці захворів, відпустка за власний рахунок на курорті щодо бізнесу. Скоро усім політикам, які ніжаться на курортах, поки найкращі сини України віддають своє життя за її майбутнє, буде не солодко. Чекаємо змін та бажаємо удачі президенту та його команді стосовно політики чисток. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також не забудьте написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.